Доброго здоров'я, слава Україні! Сьогодні продовження відео про міні-ел бе же. Блок живлення саморобний, триста ват на шістдесят п'ять вольт. Ну, напруга може відрізнятись в залежності від того, які попадуться резистори в зворотньому зв'язку. В моєму випадку вийшло шістдесят шість вольт. Про нього можна подивитись минуле відео, хто не бачив. Там є схема, файли для замовлення плат. Розказано і показано, як мотати трансформатор. І от я його вже протестував трохи. триста ват він витримує. Там в минулому відео дехто сумнівався, що він зможе довготривало триста ват видавати. Вентилятор я поставив Sanon сорок сто ві два на нуль шістдесят п'ять ват. Він доволі таки непогано дує. У мене є інша модель, яка на нуль три вата, чи навіть на нуль два з чимось вата. Той набагато тихіший, але й слабіше дує. Цей доволі таки непогано гоне повітря. Тому з цим вентилятором він може видавати триста ват довго. Я десь півгодини тестував. Вихідний радіатор нагрівся до сорока, десь сорока п'яти градусів, тому що блискучі поверхні пірометр погано показує. Ну, на рукою його можна було вільно тримати, він був просто теплий, навіть не гарячий. Оцей радіатор був вже гарячіший, десь п'ятдесят-п'ятдесят п'ять градусів. Теж можна було тримати, але вже відчувалося, що він значно гарячіший за цей. Самий гарячий елемент, як і було зрозуміло, це саме термістор на вході. Він не повинен бути гарячий, тому що при роботі, якщо йде струм, він нагрівається і за рахунок цього зменшує опір. Але якщо він буде холодний, якщо я його спеціально трішки подалі від вентилятора віддвинув, щоб він менше охолоджувався, тому що якщо його обдувати сильно, то він буде мати постійно високий опір і на ньому будуть додаткові втрати.
Трансформатор був десь градусів шістдесят п'ять, ну, до сімдесяти може обмотки. Тут як виходило його пірометром посвітити, ще пірометр він не точково показує якусь, якесь п'ятно. Е, дросель був гарячіший, десь градусів сімдесят, сімдесят, може сімдесят п'ять, тому що рукою вже було доволі таки його, ну, тримати ще можна було, але вже відчувалося, що вона гаряча. Можливо, навіть пірометр брехав, можливо, там було шістдесят п'ять, тому що сімдесят рукою довго втримати, я не знаю, чи можна. Ну, таким чином, температури більш-менш нормальні. Тут у мене ще є термістор, через який вімкнутий вентилятор, і він притиснутий через термопасту до цього вихідного радіатора. Але так, за рахунок того, що він доволі великий, то він не сильно прогрівається, і той термістор, по суті, він і не потрібен. Або його десь притискати до трансформатора потрібно, а не до вихідного радіатора, тому що він самий холодний. Ось така конструкція. Гвинтів поки немає і більше всього що не буде, або буду по периметру чорним герметиком намазати і склеїти, щоб його можна було потім, якщо що, розібрати. Тут, якщо подивитись, є зверху щілина. Я її спеціально залишив для того, щоб вентилятор отут поверху всмоктував повітря і воно обдувало радіатор. При роботі на триста ват при струмі близько п'яти ампер радіатор був, ну, ледве теплий на ощуп. І дросель теж був доволі таки прохолодний, градусів може сорок. А радіатор цей, можливо, градусів тридцять п'ять. Ну, на руками він відчувався ледве-ледве теплий. Знизу ще є отвори для того, щоб воно брало трішки повітря і знизу. Кріпиться все на гвинти М три. Просто до шматочка склотекстоліта припаяв стійки бронзові, а склотекстоліт на суперклей приклеєний до корпусу. Тут нема нічого по бокам, тільки були фіксатори, їх позрізав. Таким чином, якщо щось станеться з самим блоком, його можна буде розібрати, є доступ до оцих фіксаторів плат. З цієї сторони у нас все так само, є шматочок плати, до неї припаяна бронзова стійка.
Також роз'єм ікс ті тридцять на товстій мідній моножилі. Ну і щоб воно не сильно гуляло в бік або вверх-вниз, тут ще приклеєний шматочок пластика і до нього все приклеєно. Таким чином воно кріпиться на ці дві стійки. Отак все виглядає, якщо від'єднати все від нижньої частини корпуса. Блок живлення, модуль ді сі ді сі, ну і задня кришка з вентилятором. Якщо щось зламається, можна все розібрати, від'єднати, відремонтувати. Провід мережевий впаяний, не від'єднується, тому що тут нема де поставити роз'єм. Навантаження підключається через ікс ті тридцять. Отакий зробив кабель. Тут крокодили. Ну, можна любих кабелів наробити, яких тільки потрібно, тому що самі роз'єми недорогі. Їх можна накупити штук десять і зробити на всі випадки, які тільки можуть бути. Вмикається цією кнопкою. Ну, зараз можна почути, як працює цей вентилятор. Напругу буду міряти на самому роз'ємі, тому що на проводах міряти нема сенсу, тому що на проводах в будь-якому випадку буде падати напруга. Можемо зробити один вольт. Так, перемкнемо. Так, один вольт. п'ять вольт. Ну, п'ять нуль два, п'ять. дев'ятнадцять вольт. дев'ятнадцять нуль сім, дев'ятнадцять нуль один. двадцять чотири вольта. двадцять чотири, двадцять чотири нуль один.
Ну, крутимо до кінця шістдесят один вольт. Ну, тут у нас виходить п'ятдесят вісімдесят чотири. Трішки не витягує шістдесят один вольт. Тому що не вистачає запасу по входу. Вхідна у нас шістдесят п'ять вісімдесят дев'ять. Щоб було шістдесят стабільних, потрібно шістдесят сім вольт подавати на вхід перетворювача. Так. п'ятдесят дев'ять і дев'ять, п'ятдесят дев'ять і вісім. При цьому потужність триста десять ватт. Можемо ще паралельно навантаження підключити ще п'ятдесят ом. Уже в нас йде стабілізація струму на шість ампер і виходить потужність триста тридцять чотири вати. Прибираємо п'ятдесят ом. Маємо стабілізацію напруги і триста десять ватт. Зараз мультиметр включений як амперметр послідовно з навантаженням. Подивимось, наскільки точно він показує струм. Так, у нас струм на ді сі ді сі показує один нуль тринадцять, на мультиметрі один нуль один. Так. От. два нуль двадцять п'ять, два нуль два. три тридцять чотири, три тридцять три, три і три. Так, чотири один, чотири один. Так, п'ять нуль тринадцять, п'ять нуль два, п'ять нуль дев'ять, п'ять один.
Так що і струм більш-менш нормально показує. В цих нових модулях шістсот шість, на відміну від старих модулів п'ятдесят нуль п'ять та інших, набагато більше яскравіший екран. Він набагато більш чіткіший, в нього більша роздільна здатність. А ще, що мені подобається, тут уже зробили більш-менш нормальні кнопки. В минулій версії, якщо хто пам'ятає, там, там була плівка. В плівці виштамповані такі вигнуті, наче кнопки, а знизу звичайні тактові кнопки дешеві. І воно з часом стиралося, і таке воно мало вже вигляд не дуже гарний. А тут такі гарні кнопочки, які ще й трішки підсвічуються. Новий модуль виглядає на значно краще, ніж старий модуль, але чому вони не зроблять чорні, я не розумію. Ну вже так важко їм взяти чорного пластику і зробити ще чорну версію. А зараз можна буде подивитись на рівень вихідних пульсацій. Щуп підмикається через таку відвід, щоб були максимально короткі провода, тому що на земляний цей шматок будуть наводитися голки, які будуть псувати загальну картину. Так, вмикаємо п'ять вольт, нуль п'ять ампера. Пік ту пік сорок мілівольт. Так, дванадцять вольт. Ну, маємо те саме сорок тридцять два мілівольта, тридцять шість. Ну, це проскакує те, що я втрачаю контакт. Так, двадцять чотири вольта. Ну, все те саме.
сорок чотири мілівольта, тридцять шість, пік ту пік. Ну і видно, нема ніяких голок. А якби зараз я міряв з цим шматком провода, у нас би лізли голки і було б там десь сто з чимось мілівольт показувало за рахунок тих викидів, яких насправді немає. Так, три ампера. Ну, все те саме майже. Ну, трішки більше вже показує. сорок вісім, сорок чотири, шістдесят. От якщо прибрати, то нулі. Так. чотири ампера. Так, п'ятдесят шість мілівольт, шістдесят мілівольт. Уже трішки більше. Так, п'ять ампер, шістдесят вісім, вісімдесят, сімдесят два. Ну, до вісімдесяти мілівольт. Так що, ну, в принципі, звичайні пульсації для таких перетворювачів. Отакий міні-лабораторничок в мене вийшов. Дехто, як завжди, напише, що це не лабораторник, це фігня імпульсна. Лабораторник може бути таки лінійний, но можуть йти відразу в ліс, тому що лабораторний блок живлення — це той блок, який використовується в лабораторних цілях або в лабораторних умовах, в лабораторіях. А якщо хтось був в лабораторіях, там використовується в якості блоків живлення що завгодно. Там навіть таке буває, що ніхто б ніколи не сказав, що це лабораторний блок живлення. Тому імпульсний теж може бути лабораторним. Невеличкі анонси. Прийшли новенькі плати. От буде отакий блок живлення сімсот ват шістдесят п'ять вольт для потужних перетворювачів.
Всяких, типа D S шістдесят вісімнадцять, шістдесят двадцять чотири. Ось така штукенція. Ще прийшла вже нова плата під міні-ЛБЖ на Arduino. Більше всього, що цей проект буде наступне відео про ньому. Кожен сам зможе її під себе налаштовувати програму. Буде як плата, так і прошивка. Так що підписуйтесь і чекайте наступні відео. На сьогодні все. До нових зустрічей!